Пропоную вам розклад на метафоричних картах «Моє справжнє я». Нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, а робота з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить на картах щось своє. Як працювати з картами? Ви дивитесь на карту, і перше, що спадає вам на думку, і є для вас відповіддю на ваше питання. А для сьогоднішнього розкладу я взяла дві колоди. І не дивуйтеся, ці колоди не зовсім метафоричні, їх використовують також для ворожіння, але сьогодні ми їх розглядаємо чисто як метафоричні карти. І перша карта – це символон, і друга карта – це союз богинь. І так, беремо для початку колоду «Союз богинь» і витягуємо першу карту. І питання для цієї карти – як я сприймаю себе зараз? Ось така карта. Друга карта – яка я є насправді. Ось така. Третя карта – як мене сприймають оточуючі. Ось така. Не звертайте увагу на надписи, тільки на зображення. Так, четверта карта ми беремо вже з іншої колоди, це у нас, як я казала, символон. І питання, які зовнішні чинники формують моє самоусвідомлення. І ось така у нас карта. П'ята карта. Які внутрішні обмеження не дозволяють мені жити відповідно до моєї природи. І ось така карта. І остання шоста карта. Як я можу глибше зрозуміти себе. І ось така карта. Уважно на них дивіться, які асоціації вам спадають на думку. І так, давайте ще раз озвучу позиції карт. Як я себе бачу зараз, яка я насправді, як мене бачать оточуючі, які зовнішні чинники формують мій світогляд, які внутрішні обмеження не дозволяють мені жити відповідно до моєї природи. І шоста карта – як я можу глибше зрозуміти себе. Пишіть в коментарях, які у вас виникли асоціації. Якщо треба допомога в трактуванні карт, теж пишіть або в коментарях, або в приватні повідомлення. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити вподобайку і підписуватися на мій канал. А на сьогодні все. До наступних зустрічей. Пока!